Всім доброго вечора. Було запитання, чому я підзаряджаю свої акумулятори не інвертором, а ось цим зарядним пристроєм з Китаю. Ну, ви бачите, у мене акумулятори слабенькі, їх тільки два. На жаль, на більше грошей немає. Ось. І вони дуже різні. Хтось там писав про балансир, чому немає. Ну, це все кошти, як сказав, у мене їх поки немає. То чому я не заряджаю їх інвертором, а ось цим пристроєм? Тому що на інверторі я не можу налаштувати параметр, де виставляєте струм заряду від мережі. Так, заходимо в меню. Це у нас буде. Так, це заряд від сонця. Він виставляється від 1 ампера крок налаштування. Крок 1 ампер до 60 ампер. Наступний 13 пункт. Це струм заряду від мережі. І ось, як бачите, стрілочка вниз, вверх. Якщо я нажимаю вверх, бачите, він налаштовується також до 60 ампер. Крок, бачите, 1 ампер. Але нижче, ось я нажимаю, все. Це межа. Тобто ниже 10 ампер я цей параметр виставити не можу. Струм заряду від мережі для акумуляторів. Якщо в попередньому меню ось я можу виставити, зараз я скину на 10. Ось, ну ось бачите, да? Тобто 1, ось до 1 даже скину. 1, там, 2, 3 і так і пішло. Тобто, скільки треба, я виставляю цей параметр. У мене він на максимум стоїть для хорошої роботи MPPT контролера. А ось тут нижче не можу. Так, виходимо з меню, нажимаємо та удержимо кнопку меню. Ось вийшло. Акумулятори у мене дуже слабенькі, 10 ампер, просто для них це забагато.
Тому я їх підзаряджаю просто таким пристроєм. Якщо, дай Боже, будуть добрі акумулятори, то будемо заряджати від мережі. А для таких акумчиків це дуже забагато, повірте. Є опит їх використання, вони дуже бояться високого струму. Всім дякую, до побачення.